Всім привіт! The Hatchery Trial New World. Розберемо все, що вам потрібно. З вами Xena Games, поїхали! Як підготуватись? Потрібно 2 танка, 2 хілера, 6 ДПС, але ми ходили і один танк на 10 чоловік та 3 хілера, і було з двома хілами також. Всі інші ДПС було нормально. Головне, щоб у всіх був високий ГС, як написано у New World, потрібен найвищий. В мене 608 ГС, та я постійно помирала. Навіть всі банки, камені тощо мене не врятували на останньому босі, але ми проходили хатчері. А коли ГС нижче та нема каменів, банок і всього такого, я була в рейді, де ми намагались разів 5 пройти, але не змогли. Половина ігроків на останньому босі помирали одразу або через декілька хвилин після початку. Тому будьте в лайті, якщо ви ДПС, у одязі краще мати камені Pristine Ruby, якщо є шмот з Flame Conditioning, буде дуже круто. Банки Human Ward і Fire Absorption. Амулет захисту від полум'я буде у нагоді, якщо є, та Human Combat трофеї всі три забезпечують додаткові 15% урону. Також майте зброю з Human Perks. В принципі, вона падала в Empyrean Forge, наскільки я пам'ятаю. По самому рейду. Перші три рази виникають моби, найлегші по шкоді, середні та складніші. Четвертим з'являється міні-бос, механіка звичайна, танк агрить, ДПС уронять. П'ятий бос. Бій з босом відбувається на квадратній арені. Слід уникати падіння з країв, особливо під час фази хвилі полум'я, і не попадати в цю хвилю полум'я. Головний бос – маг вогню, який використовує різні вогняні здібності. Бос цілить в гравців, це позначається червоними індикаторами над їх головами, що сигналізує їм ухилитися або відійти від групи. Одна зі здібностей боса полягає в тому, щоб отримати ціль за допомогою вогняного кільця. Гравці повинні відійти від групи, щоб не пошкодити союзників. Періодично гравці отримуватимуть негативний ефект від шкоди вогню з часом під назвою Stop, Drop and Roll. Їм потрібно використовувати свою стаміну, щоб швидко її усунути. Під час певних фаз з'являються вогняні ящірки, ви можете або пошкодити, або наїхати на них, щоб вони зникли. Якщо залишити вогняних ящірок живими, доки не закінчиться їх таймер, це призведе до появи червоних вогняних кіл, які покриють всю арену, чого слід уникати. Найбільш руйнівною здатністю є метеоритний дощ. Гравці повинні негайно ухилитися від червоних кіл на землі, щоб уникнути значних пошкоджень.
Бос час від часу підтягуватиме всіх на відстань ближнього бою та використовує здатність спалювання, якої можна легко уникнути або пом'якшити за допомогою вогнестійкості. Тут я юзала банку Fire Absorption та не помирала. Інша здатність включає ядро, в якому хтось застряг. Його потрібно швидко знищити, перш ніж воно завдасть величезної шкоди групі. Це обов'язково. Слідкуйте, коли потрібно це зробити. Фаза стіни полум'я. Щоб пройти крізь полум'яні стіни, рекомендується всім об'єднатися в групи і пройти через однакові отвори. Кожна вогняна стіна матиме очевидний отвір, куди гравці зможуть пробігти. Ось тут я практично постійно помирала. Пройшовши кілька наборів вогняних стін, вони тимчасово зупиняться, і ви зможете зосередитись на босі. Цикл полум'яних стін повторюється, допоки бос не буде переможений. На сьогодні у мене все. Підпишіться на мій канал, вподобайка, коментар. До зустрічі в Етернумі!